Вітаємо вас! Продовжуємо проходити практику на сервісі дистанційного навчання онлайн автошкола «Час». І сьогодні у нас практика по темі чотири «Попереджувальні знаки». В базі сімдесят дев'ять питань, тому тему пройдемо за два заняття. Даний дорожній знак встановлюється перед ділянками дороги, на яких знак «Небезпечне узбіччя» позначає підвищене, занижене, зруйноване узбіччя або узбіччя, на якому виконують ремонтні роботи. Відповідь один. Даний дорожній знак встановлюється перед ділянками дороги. Знак «Низько літаючі літаки» встановлюється поблизу аеродромів, а також на ділянках доріг, де літаки чи вертольоти пролітають на невеликій висоті. Відповідь чотири. Даний дорожній знак встановлюється перед ділянкою дороги, на якій знак падіння каміння встановлюється перед ділянкою дороги, на якій можуть бути падіння каміння, обвали, зсуви. Відповідь чотири. Даний дорожній знак встановлюється перед. Знак пагорб встановлюється перед буграми в місцях, де необхідно примусово обмежити швидкість руху транспортних засобів, а також перед напливами чи неплавним стикуванням конструкцій мостів. Отже, правильна відповідь п'ять, варіанти три і чотири. Даний дорожній знак встановлюється перед. Знак вибоїна встановлюється перед ділянками доріг з вибоїнами чи просіданнями дорожнього покриття на проїзній частині. Відповідь два. Даний дорожній знак встановлюється перед. Знак «Залізничний переїзд із шлагбаумом» встановлюється перед залізничним переїздом із шлагбаумом. Відповідь три. Даний дорожній знак встановлюється перед. Даний дорожній знак встановлюється перед ділянкою дороги, на якій змінюється вид покриття. Відповідь один. Даний дорожній знак попереджає.
Знак прилягання другорядної дороги попереджає про наближення до перехрестя, де другорядна дорога прилягає з правого боку. Відповідь один. Даний дорожній знак попереджає. Даний дорожній знак прилягання другорядної дороги попереджає про наближення до перехрещення з другорядною дорогою, яка прилягає з лівого боку. Відповідь три. Даний дорожній знак попереджає. Знак двосторонній рух попереджає про наближення до ділянки дороги із зустрічним рухом після одностороннього. Відповідь три. Де встановлюється даний дорожній знак? Даний дорожній знак напрямок повороту праворуч встановлюється на небезпечних поворотах з обмеженою оглядовістю, а також на перехресті з круговим рухом. Відповідь п'ять. Варіанти три і чотири. Де встановлюється даний дорожній знак? Знак звуження дороги встановлюється перед звуженням дороги з обох боків. Відповідь три. Де встановлюється даний дорожній знак? Знак «Нерівна дорога» встановлюється перед ділянкою дороги з нерівністю проїзної частини, хвилястостями, напливами, спучуваннями. Відповідь один. Дорожні роботи – це Дорожні роботи – це роботи, пов'язані з інженерним облаштуванням, установкою, ремонтом, заміною технічних засобів організації дорожнього руху, а також роботи, що пов'язані з будівництвом, реконструкцією, ремонтом чи утриманням автомобільної дороги, вулиці, штучних споруд, споруд дорожнього водовідводу. Отже, відповідь три. Зазначений дорожній знак попереджає. Знак прилягання другорядної дороги попереджає водія про наближення до перехрещення по головній дорозі, де спочатку другорядна дорога прилягає ліворуч, а потім праворуч. Відповідь три. Зазначений дорожній знак попереджає.
Знак «Розвідний міст» попереджає про наближення до розвідного моста. Відповідь три. Зображений дорожній знак встановлюється перед. Знак «Діти» встановлюється перед ділянкою дороги, на якій можлива поява дітей з території дитячого закладу, прилеглого безпосередньо до дороги. Відповідь два. Зображений дорожній знак встановлюється перед. Знак «Виїзд велосипедистів» встановлюється перед місцем перехрещення з велосипедною доріжкою поза перехрестям або ділянкою дороги, на якій можлива поява велосипедистів. Відповідь чотири. Даний дорожній знак встановлюється перед. Знак «Перегін худоби» встановлюється перед ділянкою дороги, на якій можлива поява худоби. Відповідь три. Зображений дорожній знак встановлюється перед. Знак «Дикі тварини» встановлюється перед ділянкою дороги, на якій можлива поява диких тварин. Відповідь один. Зображений дорожній знак встановлюється перед. Знак «Дорожні роботи» встановлюється перед ділянкою дороги, на якій виконують дорожні роботи. Відповідь три. Зображений дорожній знак встановлюється перед. Знак «Затори в дорожньому русі» встановлюється перед ділянкою дороги, де звуження проїзної частини спричиняє затори в дорожньому русі. Відповідь чотири. Зображений дорожній знак встановлюється. Знак «Багатоколійна залізниця» встановлюється на залізничному переїзді без шлагбаума з двома і більше коліями. Відповідь три. Зображений дорожній знак встановлюється. Знак «Одноколійна залізниця» встановлюється на залізничному переїзді без шлагбаума з однією колією. Відповідь три. Зображений дорожній знак попереджає водіїв.
Знак «Інша небезпека» або «Аварійна небезпечна ділянка» попереджає водіїв, що вони наближаються до небезпечної ділянки дороги, на якій ширина проїзної частини, радіуси заокруглень тощо не відповідають вимогам будівельних норм, або ж про те, що вони наближаються до небезпечної ділянки дороги або місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. Відповідь три. Зображений дорожній знак попереджає про наближення. Знак «Пішохідний перехід» попереджає про наближення до нерегульованого пішохідного переходу. Відповідь чотири. На якій відстані від місця виконання короткотермінових дорожніх робіт на проїзній частині в населеному пункті може бути встановлено знак «Дорожні роботи»? У разі короткотермінових робіт у населеному пункті знак «Дорожні роботи» може встановлюватися за десять-п'ятнадцять метрів від місця їх проведення. Відповідь три. Попереджувальні знаки встановлюють до початку небезпечної ділянки в населених пунктах на відстані. У населених пунктах попереджувальні знаки встановлюються за п'ятдесят-сто метрів до небезпечної ділянки дороги. Відповідь чотири. Попереджувальні знаки встановлюють до початку небезпечної ділянки поза населеними пунктами на відстані. Поза населеними пунктами попереджувальні знаки встановлюються за сто п'ятдесят-триста метрів до початку небезпечної ділянки дороги. Відповідь чотири. Про що попереджає даний дорожній знак у поєднанні з табличкою? Табличка «Паромна переправа» в поєднанні зі знаком «Виїзд на набережну» попереджає водія про те, що дорога виходить на паромну переправу. Відповідь один. Про що попереджає даний дорожній знак, встановлений з табличкою? Знак «Декілька поворотів» з табличкою «Кількість поворотів» попереджає водія, що він наближається до ділянки дороги з дев'ятьма небезпечними поворотами. Перший поворот праворуч. Відповідь чотири. Про що попереджає даний дорожній знак?
Знак «Небезпечний поворот праворуч» попереджає водія про наближення до небезпечного повороту праворуч. Відповідь чотири. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Небезпечний поворот ліворуч» попереджає про наближення до небезпечного повороту ліворуч. Відповідь один. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Декілька поворотів» попереджає про наближення до ділянки дороги з двома і більше небезпечними поворотами. Перший поворот праворуч. Відповідь один. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Декілька поворотів» попереджає про наближення до ділянки дороги з двома і більше небезпечними поворотами. Перший поворот буде ліворуч. Відповідь два. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Звуження дороги ліворуч» попереджає, що дорога звужується з лівого боку. Відповідь три. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Крутий підйом» попереджає про наближення до крутого підйому. Відповідь два. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Виїзд на набережну» попереджає про те, що дорога виходить на набережну або берег водойми. Відповідь два. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Тунель» попереджає про наближення до споруди, що не має штучного освітлення, оглядовість в'їзного порталу якої обмежена, або на під'їзді до якої звужена проїзна частина. Відповідь три. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак викидання кам'яних матеріалів попереджає, що попереду ділянка дороги, на якій можливе викидання гравію, щебеню тощо з-під коліс транспортних засобів. Відповідь чотири. На цьому все. Продовжимо розгляд теми на наступному занятті. До побачення!